Доброго дня, я вас вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І знаєте, сьогодні у нас дуже незвична тема. Тема того, що в нас все міняється в цьому житті, і, думаю, не для кого не секрет, що однієї мови, щоб зараз жити, мало. І навіть ті люди, які ще вчора вважали, я знаю, українську, російську, цього достатньо. Зараз ми розуміємо, що потрібна англійська, іспанська, китайська і ще, і ще дуже багато мов. Це вимоги сьогодення. І сьогодні я хочу привітати в себе на каналі представника Горлівського інституту іноземних мов. Добрий день.
Добрий день, пані Людмило. Дуже дякую вам за цю зустріч, за можливість поспілкуватися і з вами, і з іншими людьми, які долучаться до цієї зустрічі. Дякую.
Я хочу, щоб ви трошки розказали нам саме про свій інститут, тому що якщо ми чуємо, що це Горлівський інститут іноземних мов, ми зразу розуміємо, де він знаходився. І наскільки я знаю із вашої предісторії, що ви знаходились в Бахмуті, а так склалося життя, що зараз ви знаходитесь в Дніпрі. Чи можете ви розказати, яким чином ви туди перемістились, для чого, свою історію переміщення?
Дякую, пані Людмило. Ну, по-перше, давайте я представлюся. Я директорка Горлівського інституту іноземних мов, мене звуть Євгенія Бєліцька. І так, дійсно, у нас така дуже цікава географія, незвичайна. Але от так сталося в нашому житті, що у 2014 році ми були вимушені покинути Горлівку, оскільки вона тоді вже була окупована Російською Федерацією, і вже тоді ми відчули, що таке війна. Ми перемістилися до Бахмуту і там дуже щасливо жили аж до квітня 2022 року. Ну, це окрема історія, як починати з нуля і вибудовувати новий інститут на новому місці, але то вже історія. А от у квітні 2022 року нам довелося покинути і Бахмут. Я не буду пояснювати, чому, оскільки це очевидно, місто Бахмут у всіх на вустах. І зараз ми знаходимося у місті Дніпро. Тож наша географія освітянська дуже незвичайна, але Ми сприймаємо це лише як виклики долі і працюємо в тих умовах, в яких нам доводиться працювати. Тобто ми Горлівський інститут іноземних мов, який зараз знаходиться у Дніпрі. Але хочу сказати, що ми впевнені, що з часом ми повернемося в нашу українську Горлівку і будемо там продовжувати нашу роботу також.
Так, вся Україна цього чекає. Дякую за вашу географію. А чим відрізняється взагалі ваш інститут, Горлівський інститут іноземних мов, від інших закладів, які є на Україні? В чому ваші переваги? В чому взагалі таке, знаєте, знакова різність від інших інститутів?
Дякую за запитання, дуже цікаве. Знаєте, я от так думаю, що наша відмінність від інших закладів освіти України, вона складається з такої комбінації. Ми багато чого комбінуємо в нашому житті освітянському. Ну, перша комбінація, очевидна, це комбінація 3П, такий головний для нас. Перше П – це професіоналізм, потім це практика, ми практичний заклад освіти, тобто ми даємо практичні знання, по-перше. Ну і третє П – це патріотизм. Нам це доводити не потрібно. Ми з 2014 року все довели і собі самим, і всій країні, що ми український заклад вищої освіти. Оце поєднання, воно, знаєте, працює як, знаєте, таке модне слово є синергія. Тобто, якщо воно втрьох все працює, воно дає вибух такий, і інститут розвивається своїми такими незвичайними шляхами. Ну, я поясню лише один такий момент. Знаєте, навчання іноземних мов відбувається різними шляхами. От можна вивчити там 30 тисяч слів, 300 тисяч слів і не заговорити, оскільки ти просто не будеш знати у тій чи іншій ситуації, з чого почати, як вплинути на того, з ким ти спілкуєшся, як взагалі будувати бесіду, чим закінчити цю розмову. Так от, наш інститут саме будує своє навчання на самих інноваційних методиках навчання іноземних мов. Ми ці методики достаємо з наших друзів з тих університетів Великої Британії, з якими ми співпрацюємо. Це, по-перше, відкритий університет і інший університет Великої Британії, Сполучених Штатів Америки. От там ми зі своїми колегами спілкуємося, беремо у них щось інноваційні, самі створюємо якісь інноваційні курси, яких немає по всій Україні. Ну, от як казала вам, да, ми поєднуємо завжди щось. Отже, ми поєднуємо мови з психологією.
Цікаво? Тобто людина, яка володіє психологією на дуже високому рівні, а у нас високі професіонали працюють у цій сфері, і вона ще вільно володіє іноземною мовою, або історія і психологія, або історія і англійська мова.
Дуже цікаво.
Тобто от такі, от, знаєте, поєднання дещо незвичні для інших закладів вищої освіти, для нас це норма. І наші спеціалісти потім користуються попитом, тобто в них же дуже широке таке коло вмінь і навичок, які вони можуть використовувати кожного дня. Якщо буде цікаво, я можу це навіть детально пояснити, як це відбувається, як от людина формується з різних напрямів, які ми їй даємо в процесі навчання. Але це така детальна розмова, якщо потрібно буде, я її надам ці деталі. Ну і
Дякую.
перша перевага основна, вибачте, я хотіла з цього почати, це те, про що ви говорили, це знання іноземних мов. Зараз, коли люди вимушені, на жаль, поїхати і до Великої Британії, і до Франції, Німеччини, вони відчувають, що без іноземних мов ти там не можеш повноцінно існувати. І це для нас, ну, знаєте, це очевидний виклик для всіх, для нас. І ми даємо відповідь на цей виклик. Будь ласка, приходьте, вчіться. Ми даємо можливість вивчити мови, якщо це магістерська програма, за один рік 4 місяці, гарантую.
Так,
Один рік, так,
це дуже швидко, один рік і 3 місяці магістерська.
4 місяці.
І дивіться, я наскільки розумію, у вас онлайн інститути, і це насправді дуже цінно, тому що в нас надшвидкий графік, де всі собі можуть дозволити кудись їздити і там навчатися. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до того, щоб розпочати саме онлайн навчання і переваги онлайн навчання, якщо можна, розкажіть, будь ласка, нашим слухачам.
Так, з дуже з задоволенням розповім про все це. Річ в тім, що всі наші освітні програми, а зараз всі ж навчаються не просто на спеціальностях, а на освітніх програмах. От ми їх створюємо, я вам говорила, поєднуємо, і от студенти наші на них навчаються. Так от, всі наші освітні програми, їх можливо опанувати онлайн, оскільки це і психологія, а психологію вивчають онлайн, і ви також цим займаєтеся, наскільки я розумію, оскільки психологічна складова – це дуже важлива складова для будь-якої людини, яка працює у царині вашого спрямування. А іноземні мови, вони, очевидно, вивчаються онлайн. Дуже є велика кількість шкіл, які саме зосереджені на навчанні іноземних мов онлайн. Ще в нас є історія, також можливо, ще є українська мова, також можливо. Ще є такий спеціальний філологічний напрям перекладознавства. Це також можливо робити онлайн. Тобто нам, як інститутові, не потрібні такі, знаєте, великі лабораторії, будівлі. Непогано, щоб вони були, але якщо їх нема. Ми вирішили, що ми будемо будувати інститут онлайн. І на цьому шляху будування інституту онлайн ми дійшли висновку, що ми дуже-дуже правильно це робимо, оскільки багато людей з України розкидані по всьому світові. І ось ми, онлайн-інститут, який може надати всі освітні послуги онлайн. Не потрібно до нас приїздити, не потрібно тут щось робити у Дніпрі, ви можете знаходитися десь у той самій Великій Британії, чи у Німеччині, чи у Франції, де завгодно. Ми вас навчимо тому, що ви хочете, з-поміж тих освітніх програм, які в нас є. Тобто це був природній процес, який був зумовлений певними особливостями нашого переміщення, але він нас вивів на новий якісний рівень. І я дуже пишаюся тим, що ми досягли у цьому шляху до онлайн-навчання.
Дякую, дякую. Ну, ми всі, знаєте, якогось вчимо, то нас цікавить випускники. А чи можете ви розказати, чим займаються ваші випускники, де вони працюють? Тому що саме тим, що ми випускаємо, тими зернятками, що починають проростати і славляться всі навчальні заклади.
Дуже дякую за запитання. У нас багато випускників, колись ми рахували більше 100 тисяч за всі 70, майже 75 років, коли існує Горлівський інститут іноземних мов. Це багато. І десь 10 років тому ми так навіть почали збирати інформацію, де ж наші випускники, де вони працюють. Ну, звісно ж, в Україні їх багато, і вони часом посідають дуже поважні посади.
не тут, в Україні. Здебільшого це стосується міжнародних організацій, корпорацій, і це і керівники, і це і керівники відділів, як не дивно. А я маю на увазі, що, ну, Горлівський інститут іноземних мов, він такий, знаєте, всі думають, іноземні мови, тобто це викладачі, це вчителі, так, у нас багато викладачів і вчителів, але, от, наприклад, у нас є Світлана Шитікова, яка очолює в Україні такий дуже поважний офіс європейський, він називається Erasmus. Erasmus офіс в Україні. Тобто він займається всіма європейськими спільними з Україною освітніми програмами. Ну, це, знаєте, величина дуже така високоповажна. У нас є Вікторія Давидова, яка є радницею аташе з питань преси та інформації Європейського Союзу. Знаєте, інша така висока постать. Це лише дві випускниці наші, про які я пригадала, їх дуже-дуже багато. І ще можу сказати, що от куди б не прийшов, яку б там компанію ти не прийшов, починаєш спілкуватися, запитують, ви звідки? Я кажу, Горлівський інститут іноземних мов. Ой! І завжди знайдеться або той, хто зараз навчається, або хто закінчив, або у когось жінка там закінчила. Тобто наші люди розкидані в Україні буквально по всіх організаціях, які мають стосунки з міжнародною співпрацею. Ну і це, звісно, інші країни. У нас є свої такі, знаєте, дуже потужні діаспори студентські в той же самій Німеччині, у Франції, у Бельгії, і у Сполучених Штатах Америки, і у Канаді, і у Південній Америці, і у Африці є наші люди, в Китаї працюють дуже наші багато випускників, вони навчають китайців англійської мови. В Японії є, так само навчають англійській мові японців. Є у Австралії, у Новій Зеландії є мій випускник Богданчик, я його дуже люблю, він зараз вже там професор університету і дуже поважна людина, і завжди каже, дуже-дуже вам велике дяка. Я кажу, що є єдиний континент, який не засвоєний випускниками, це Антарктида. Ну, нема там, нема, знаєте, у тих групах науковців, які туди виїздять для роботи, наших випускників немає. Я вважаю, що тут нам треба ще попрацювати. А так всюди є. Ще, знаєте, Одна цікава історія, я завжди її розповідаю, тому я брала участь в цій історії, і вона мені дуже подобається, ви зрозумієте чому. Свого часу мені так пощастилося потрапити до Сполучених Штатів Америки, там було стажування, і ми прийшли всі до Міністерства освіти і науки Сполучених Штатів Америки. Воно відрізняється за своїми функціями від українського, але тим не менше. І ми спілкувалися із заступницею міністра, така жіночка цікава, афроамериканка, і вона сиділа і запитувала, там було дуже багато людей, ну, людей 50, якщо не помиляюся, дуже багато з різних країн світу. Це був початок стажування, і вона от запитує, ви звідки, ви з якого університету, ви з якого університету, всі стають, представляються, ну я встала, представилася. Я тоді була проректоркою, сказала: добрий день, я проректорка Горлівського інституту іноземних мов. І тут ця жіночка піднімає отак окуляри і каже: о, а я знаю Горлівський інститут іноземних мов. І така, знаєте, тиша у залі. Всі так на мене. Людина в Міністерстві освіти Сполучених Штатів Америки зреагувала на єдиний заклад освіти – Горлівський інститут іноземних мов. Ну, ми потім з нею поспілкувалися, вона дійсно знала наш інститут там за якимись іншими проєктами, але от саме факт того, що ти навіть так нас знають, це було дуже-дуже приємно. І ми зараз наших випускників бачимо у великій кількості шкіл для переселенців у тих країнах, які я назвала вам, країни Європи, де наші біженці зараз знаходяться, і у Сполучених Штатах Америки. Там зараз дуже-дуже багато наших випускників працюють саме у цих школах. І я дуже-дуже цим пишаюся, оскільки вони роблять свій внесок в те, щоб наші люди почували себе більш-менш спокійно зі знанням німецької, там, іспанської, французької, англійської мови. Ну, отак, якщо коротко.
Серйозний результат в всіх країнах, і працюєте над тим, щоб навіть там, де майже нема людей, теж були випускники. А скажіть, будь ласка, це тема болюча для переселенців, для людей, які виїжджають за кордон.
Працюємо.
Наскільки диплом вашого інституту взагалі підходить для визнання за кордоном?
Так, дуже важливе для нас питання і завжди було. Ну, я можу сказати так. Станом на тепер, в тих країнах, які я перелічила, наш диплом визнається. Звісно, це відрізняється, процес визнання відрізняється від однієї країни до іншої. Там, наприклад, якщо це Ірландія або Великобританія, там процес цей буде трішечки довший, вони потребують додаткових якихось підтверджень нашого диплома. Якщо мова йде, скажімо, про Німеччину, про Францію, про Сполучені Штати Америки, про Канаду або про ту ж саму Нову Зеландію, то там лише потрібно надати наш диплом і спеціальний офіс, який займається визнанням дипломів, дає запит до нас, ми підтверджуємо цей диплом, і на цьому закінчується процес. Він називається таким цікавим словом нострифікація, або, ну, те ж саме, що визнання. І я ще так додам трішечки, що от останнім часом країни Європи, Сполучені Штати дуже обережно ставляться до визнання всіх закордонних дипломів. Але, на щастя, Горлівського інституту іноземних мов це не стосується. І от наші випускники, які випустилися минулого року, я знаю, що багато хто з них вже продовжив свою професійну діяльність з визнаними дипломами або продовжив навчання. Ну, наприклад, у нас здобувають бакалавріат, потім їдуть до тієї Німеччини і там продовжують навчання у магістратурі. І таких випадків у нас дуже-дуже багато. Тобто проблем немає, визнаються дипломи. Але треба ще цей диплом завоювати. Це не просто, я вам скажу. Нас треба навчатися.
Це приємно чути. І скажіть, будь ласка, от що очікує людей, ваших вступників, студентів, які стануть вашими студентами, і які взагалі у вас плани, який буде ваш навчальний рік? Взагалі розкажіть от людям, саме які хочуть бути здобувачами освіти.
Ой, яке обширне запитання. Ну, давайте поступово. Ну, я майже почала відповідати на запитання про те, що очікує вступника. Він буде вивчати. Я думаю, що 100% цей вступник обере мови.
Вивчення мов – це такий процес невпинний, тобто його не можна зупинити і сказати, все, я вивчив мову, будь-яку мову, навіть рідну мову треба вивчати, вивчати, вивчати все життя. Тобто, якщо до нас свідомо приходить вступник, то він починає оцей процес опанування тієї чи іншої мови. Це непросто, оскільки людський мозок такий лінивий, такий лінивий, він не хоче інших мов. Йому достатньо рідної мови, він буде робити все, щоб ви не вивчили іноземну мову. Він буде вам казати, на що вона тобі? Та не треба, ти такий, не треба. От ти знаєш російську, українську і все, і досить. Але якщо наполегливо працювати зі своїм мозком і кожного дня або кожного тижня туди закидати щось нове з іноземної мови, то настане той самий момент, коли мозок скаже: так, ладно, що там, яку мову <laughs> вивчаємо? І все, от з цього часу починається, знаєте, таке легке опанування іноземної мови. А до цього часу треба працювати, працювати дуже наполегливо. Ну, це перше, що очікує нашого вступника. А друге, ще він порине у світ студентського життя. У нас дуже активні студенти, які працюють над всілякими проектами у різних сферах. Це і культурна сфера, це і спортивна сфера, як не дивно, це і волонтерські справи, це і робота у сфері науки. Ми практично зорієнтований інститут, але тим не менше наукове співтовариство у нас є, і там є свої окремі здобутки. А можна ще працювати разом з нашими університетами-партнерами і там продовжити своє навчання. Ну, тобто відкривається, знаєте, зовсім інший світ, де багато варіантів того, як побудувати своє майбутнє і вже попрактикуватися у певному напряму своєї подальшої долі. А ще, до речі, чверть часу свого студентського обов'язково наш студент буде присвячувати тим дисциплінам, які він обере самий. От у нас є, я не знаю, там різні психологія сексу, психологія там сімейних стосунків, там або ну, щось таке дивне, там історія, я не знаю, одружених пар, там, чи література якась там спеціальна література. Я не буду називати навіть ці предмети. Вони такі, знаєте, з цікавинкою, щоб вони могли дещо поглибити знання наших студентів з одного боку, а з іншого боку зацікавити їх незвичними аспектами літератури, чи психології, чи мов. У нас, до речі, багато часу буде присвячено у рамках оцієї чвертини театральному мистецтву, мистецтву кіно, яке буде вивчати наш вступник. І це також дуже цікаво, як на мій погляд. Ну, а взагалі наші плани полягають в тому, щоб стати частиною, реальною частиною світового освітнього простору. А розумієте, можна тут, в Україні, вибудовувати заклад освіти, а можна зробити так, щоб всі найсучасніші досягнення світу у тих царинах наук, ну, де ми, власне, розвиваємося, щоб вони приходили до нас дуже швидко. Саме заради цього ми дуже активно співпрацюємо. Я вже говорила про відкритий університет, він знаходиться у Великій Британії. Він цікавий тим, що, по-перше, це найбільший онлайн-університет у світі. Там ну, щонайменше 150 тисяч студентів зі всього світу. І от вони зараз нам надають активну допомогу тому, як нам швидше і якісніше розбудувати наше онлайн-життя. Це університет Флориди у Сполучених Штатах Америки, які нам допомагають створювати цифровий простір бібліотеки і наукових всіляких доробок. Тобто от саме в цьому ми шукаємо своє місце, і те, що ми, по-перше, обрали цей шлях, а по-друге, те, що ми розмовляємо на рівних з такими поважними університетами, підтверджує те, що от ми інтуїтивно, але обрали правильний шлях. Онлайн освіта міжнародного рівня, яка закінчується дипломом України, але яка визнається, ця освіта, у всьому світі. Ну, погодьтеся, що це непогана, да, траєкторія для будь-якої людини. І, до речі, я не кажу молодої людини, я з повагою ставлюся до всіх молодих хлопців та дівчат, але останнім часом до нас вступають ну, люди різних поколінь і дуже цікавляться саме іноземними мовами, психологією, тією ж самою історією. І я дуже радію з цього. Я думаю, що в цьому також наше майбутнє. Люди в Україні потребують знань, а ми їм даємо ці знання. Ну, це також дуже коротко про наші плани. Вони не всі дійсно перелічені мною, але от за браком часу я от так головне вам сказала.
Дякую, дякую, пані Євгенії. Я думаю, що всім було цікаво те, що сьогодні ми почули. Так що, якщо у вас стає питання освіти, і сьогодні ми постарались розказати саме про Горлівський інститут іноземних мов, інститут з багатою історією, з прекрасними людьми, з випускниками по всьому світу, і взагалі, що надважливо те, що доволі високий рівень освіти і визнання дипломів по всьому світу. Так що, якщо буде цікаво, будь ласка, звертайтесь, вступайте саме в той інститут. Ще раз дякую. Якщо у вас будуть свої запитання, пишіть, будь ласка, під нашим відео. Ми ще раз зустрінемося і задамо ваші запитання. Чи може вам взагалі цікаво послухати щось інше в цьому напрямку. А з вами була Людмила Хомутовська. Всім дякую за увагу. До побачення.